Відчиняйте!
Хлопці, відкрийте, ну вам
Хоч вікно відкрите, нехай він комп'ютер Він подивиться, там все засніме, не треба його туди запускати.
А ну тихо, він там от переступиться, є?
Хто там вас накази віддає?
А чего они спрятались? Пусть выйдут к людям.
Він загляне і все.
Немає, там дивились, немає.
А хто? То ви дивилися, ви особисто побачили, Ну то хай журналісти подивиться і скаже, що немає.
Депутат народний заходить. Ну вони не підчиняються нікому. У них є начальник.
Що немає.
У них є начальник.
Там вас там
Тільки що був їхній начальник і депутат, посмотрели автозак.
Їхнього начальника
Подождіть, ну, був з удару депутат, він сам лично перевірив автозак. Вийшов і сказав, їхній начальник сказав, що іде, слухайте мене. Ви
А кто конкретно?
От удара Процюк или как от удара Процюк его или Капацюк?
Депутат посмотрел автозак порожній. Їхній начальник сказав, подимаю з тот самий гостиницю, в больницю, забираю своїх людей, ми уїжджаємо. Можемо почекати тепер, коли вони уїжджають? Все, не треба бути.
Что значит не надо? Им надо.
Хлопці, нас
Послушали бы.
Нас від їх захищати не треба. Це ж таке складається враження, що вони захищають нас від тих хлопців, які поранені. От вони стали спиною до нас. Та що вони нас захищають? Нас захищати від них не потрібно.
Які літаки? 12 ночі сьогодні вилетіли 26 депутатів з родинами на Азарова младшому літаку. Вивезли, не можуть зібрати, Литвин збирає, не може зібрати сесію.
Та Україні ж потрібен
А ви їх захищаєте. Ви розумієте, чим би це не закінчилося, ваша форма завжди буде ненависть до вас. Провокувати.
Почетні захисники золотого унітазу ніяк не
Ваших батьків, ваших матерів проклянуть, не дай Бог, що з тими людьми закінчиться погано.